Мої вірні коні. Слова, постійте, не біжіть, не розбігайтесь. Бігом в укладку на папір, неначе коні у загоні. Спиніться, запрягайтесь. Та так, щоб ладно, гарно, а не в простий набір. Зловити слово, піймать його за гриву, застрибнути на нього на ходу та понестись із ним на поетичну ниву, відчути вітер, волю, свободу. Слова, стривайте, не спішіть, шикуйтесь, рядами рівними лягайте на папір. Стелю я вас, і ви не оглядайтесь, заповнюйте листок, як пишний двір. Ладнайте вхід спочатку, як багато брам, неначе квітами прикрасьте білий сад, як ярмарку творіть, де стільки того краму, що не рядок, то як базарний ряд. Я вас, слова, галопом розжену в свободі, думками вільними досхочу напою, ними наповню, збагачу, а ви мені в пригоді. Коли ж потрібні будете, шикую вас і станете в бою.